Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми знову на занятті будемо досліджувати слово. А як ви гадаєте, чи можна слова відчути на дотик, потримати в руках? Звичайно, ні. Слова можна сказати, почути або прочитати. Дітки, а чи всі слова є однаковими? Ні, слова різні, вони звучать по-різному і мають різний зміст. Є слова, що називають предмет, наприклад, ручка, квітка, чайник. А ще бувають слова, що називають дію предмета, наприклад, малює, спить, прокинувся. А сьогодні ми поговоримо про слова, які є ознаками предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які. Їх використовують для того, щоб точніше і краще описати предмети. Давайте спробуємо з вами. Подивіться, це лимончик. Він який? Жовтий, кислий. Цукерочка яка? Солодка, смачна. Кульки які? Повітряні, різнокольорові. Сонечко яке? Кругле та жовтеньке. А тепер я називатиму ознаки предмета, а ви будете відгадувати, про який предмет ідеться. Цікава, нова, бібліотечна. Соковита, смачна, солодка, жовта, стигла. Стрибучий, круглий, кольоровий. Чиста, прозора, холодна, джерельна. Які ви гарні дослідники! А тепер давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Скажи навпаки». Старий, а навпаки молодий. Білий, а навпаки чорний. А тепер спробуйте самі. Веселий, товстий, гіркий, холодний. Молодці, малята! Ви сьогодні були гарними дослідниками. До нової зустрічі!